Future.
Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля і з вами знову я, Прикарпатський Громан, і ми продовжуємо грати гру Railway Empire 2. Ну що ж, неоднозначна у мене вийшла думка про цю гру. За кадром я грав, хотів попробувати, що далі. Подалі ще буду, звісно, грати, але можна сказати, що це відео буде останнє в обзорі на цю гру. Але я все ж таки буду грати і ще буду випускати відео. Ну, що сказати, обзор ось такий неоднозначний у мене. Є, звичайно, плюси, є, звичайно, і мінуси в цій грі. Мінуси для мене це, як обично, це те, що тут дуже мало грузів надається на початку гри. А приходиться возити все ж таки одно і те ж саме. Тобто пиво, тканина і м'ясо. І, в принципі, більше тут нічого поки що возити неможливо. З другої сторони, гроші я заробляю нормально. Навіть можу, бачите, викуповувати конкурентів і збирати далі кошти. Але все ж таки мені здавалося, що в другій частині все ж таки всього буде більше, набагато більше, інтересніше. Але, на мою думку, нічого кардинального вони тут не змінили. Так, вони додали ось такі різні плюшки, де можна бігати навіть по вагонах, переміщатися по ньому, дивитися, як обстоять діла у вагонах. Навіть їхати в задньому вагоні можливо тут, як я вже викладав на своєму каналі відео. В принципі, це дуже великий плюс. Як для мене, це мені дуже подобається. А ось саме, скажімо так, суть підвоза, відвоза товарів, ресурсів на початку гри мені щось не зайшло. Краще б вони зробили ще декілька ресурсів, які можна було на початку гри возити. Так би було інтересніше, тобто можна було конкурувати своїми конкурентами, а так, виходить, ми возимо одні і ті ж самі товари, одні і ті самі продукти. Коротше, все однакове. Просто задача, я так розумію, на початку гри це якомога дальше і більше прокласти колій. Ну, з одної сторони, це логічно, але з другої сторони, це, якщо чесно, трошки, ну, скажімо, в грі надоїдає. Ось я дуже далеко вже проклав колії, ну і мені це трохи набридло. В общем, нарешті я вже доходжу до того моменту, де будуть відкриватися нові можливості.
Так, ну що, давайте перейдемо у наші ось ці іслідування. Так, подивимося. Ось бачите, тут є планка 1840 рік. І після того, як ми перейдемо цю планку, тобто нам лишилося трошки, бачите, 15 жовтня. Як ми перейдемо цю планку, у нас відкриється можливість ось виготовляти папір, я так розумію, і хімікати. Тобто всі наші підприємства, які ми можемо побудувати, які знаходяться у нас, ось бачите, тут є лісопильня. Ось ці підприємства у нас зараз можна буде підключати до нашої основної залізної дороги, наприклад, ось до цього міста, але я ще поки що не розумію, як я зможу підключити, якщо міста не ростуть. Давайте я, коротше, перейду повністю до цілої карти. Так, наше початкове місто – це місто Познань. Бачите, якого я тут павука залізнодорожного зробив. І що ви думаєте? Ані на трошки не підросло наше місто. Як була Познань на 20 тисяч мешканців, так вона і лишилася. У кожне місто, куди пролягають залізні маршрути, залізна дорога мається на увазі, я відправляв по два поїзда і навіть, по-моєму, по два вантажних. Але не в кожне місто я відправляв вантажні потяги, декілька. Але на рахунок пасажирських, майже в кожне місто, ось бачите, я відправляв потяг. Тобто два потяга. Один курсував в одну сторону, другий в другу. І так, що бачите, вокзал у Познані просто насичений локомотивами, потягами різними, бачите. Але місто від цього не холодно, не спекотно. Коротше, одним словом, не знаю, як би це я місто хотів розвивати. Я, може би, і хотів тут ще щось, наприклад, випускати, але я не можу. Ну, скажімо, я так думаю, що гра мені цього не дозволяє. Коротше, ось так заморачуватися навіть і не думайте. Ось бачите, скільки залізних дорог я проклав в Познань. А це мені абсолютно нічого не дало. Взагалом ця сітка вся має ось так поки що. Тут я почав прокладати дорогу. Так як я викупив свого одного конкурента, він ось тут був на Британських оцих островах. Я хотів прокласти залізну дорогу, але потім зрозумів, що це ну надто дорого і надто далеко. Да і в принципі все одно я нічого такого там не, скажімо так, не можу добувати. Розумієте, знову та же сама, ось, скажімо так, яловичина, пиво, коротше, ну, нема смислу. Тому я пішов другим планом і вирішив ось сюди, на цю Скандинавію податися, одним словом. І ось, бачите, проклав ось такі дороги. Так як я і казав, що прокладав я просто від міста до міста, від міста до міста. Зразу робив пасажирські потяги. Це ось одне місто, яке у мене дійсно конкретно підросло, скажімо так. Ну, зрозуміло, що це столиця, Варшава. Вона по своїй суті має збільшуватися. Ну, але ось, наприклад, моє місто, так, Бреслав, ось, якось от все почало і знов-таки зупинилося. В принципі, я до нього також багато відправляв потягів, а це мені взагалі нічого не дало. Ну, в общем, якось воно так, одним словом. Ось бачите, довго потяги ходжуть, ось деякі взагалі не мають прибутку. В принципі, я їх лишаю. Я маю надію, що коли цей рік дійде до кінця, 39-й почнеться 40-й, я все ж таки маю надію, що в слідущому, скажімо так, ось десятилітті, бачите, тут виходить у нас етапи поділені на 10 років. Я думаю, що в цьому десятилітті у нас просто міста дужче почнуть зростати. А вже ось з 50 по 60 ще дужче. Ну, але я не знаю, скільки це треба грати, тому що ось, бачите, ось це всього лише я відкрив. З 30 по 40. Ось зараз у мене відкриється 40 рік. Це ще з 40 по 50, скільки треба грати, я не знаю. Так, ну потім з 50 по 60 і закінчується у нас, давайте подивимося, я вже сам не пам'ятаю, отак, 80-й, 90-й, ось бачите, 890 і 1900. 1900, бачите, ось. Якось так, в общем, одним словом. Не знаю, скільки це ще треба грати. Я так думаю, що дуже довго. Так, ну нічого. Я думаю, що все ж таки я цю гру зіграю, але я думаю, що все ж таки своїх суперників я викуплю швидше, ніж закінчиться гра. І так, ну що, ось зараз відкриється у нас новий рік, 40-й. І зараз будемо бачити, що у нас відкриється. Першим ділом, що я би хотів... Так, ось відкрилося. Першим ділом, що я би хотів, це
Какая прелесть!
поміняти свої локомотиви.
У вас новая игрушка.
Ось бачите, у мене є власні очки, які я можу використати зразу. І, напевно, я так і зроблю. Я так бачу, у мене їх дуже багато накопилося, тому, в принципі, можна їх ось так скоренько витрачати. Так. Ну, давайте ще ось це. Ну і давайте ось це. Є. Так, 300. І можна буде відкрити новий локомотив. Так, давайте почнемо з цих двох локомотивів. Це у нас товарно-пасажирський, це теж товарно-пасажирський. Так, давайте поміняємо всі наші потяги. Давайте подивимося, який з них кращий. Так, цей 48. Цей все ж таки 50. Цей більш популярніший. Так, я би хотів поміняти повністю всі локомотиви. Мені треба аж 4 мільйона 437 тисяч. Так, давайте. Я все ж таки поміняю всі локомотиви, тому що у мене вони вже доволі старі. Я думаю, що просто, якщо я поміняю на нові, то я зможу набагато швидше рухатися. Так, давайте візьмемо кредит невеличкий. Так, у мене вже один є, та давайте, в принципі, я не маю проблем з фінансами. Так, і йдемо в депо. Так, де ж наш ось. Міняємо всі. Ось так. Дуже добре. Ага, є, все. Потяги побігли. Це добре, тому що я вже так багато потягів зробив, що не пам'ятаю, де який, в общем, є. І так з кожним етапом, я думаю, що я просто буду, коли починатися буде новий етап, я просто буду міняти всі повністю потяги, які є. Так, ну ось я трохи пограв. Одне місто, яке у мене почало зростати, це Варшава. Я ось тут ще додав одне підприємство, до речі, і поставляю сюди дерево. Тобто дерево у мене є ось тут, і дерево є ось тут. І ось цими залізнодорожними гілками я поставляю до Варшави дерево. Більше ніяке місто чомусь не зростає. Так, наприклад, от Кьонігсберг взагалі він загинається, одним словом. Не знаю. Ну, в принципі, я сюди такого нічого не поставляю, але ось як підтягнути міста, я не розумію механізм. Якщо нажимати, ось бачите, тут є якісь показники, а що воно, як, Я, бачите, до кінця не розумію. Ось тут є, наприклад, запаси і спроси нашого міста. Ось, бачите, є запаси, я так думаю, а це спрос. Тут непонятний графік, тобто спрос нам потрібен скот, і ми виготовляємо, я так розумію, м'ясо.
У меня, например, такие поломки случаются крайне редко.
Ну ось, наприклад, але, в принципі, тут все є по 100%, не розумію, щодо чого. Ну, наприклад, пасажири так само. Ось, бачите, пункти призначення, куди, напевно, треба відправляти потяги саме із нашого міста. Ну, це, в принципі, Познань. Звідси взагалі, мені здається, дуже багато різних потягів. Так, Зелена Гута. Ну, ось, бачите, Зелена Гута. В принципі, є потяг, але він якось... Я не розумію ось ці показники. Пункт призначення, що тут до чого. Наприклад, якщо вибрати десь дальнє якесь місто, де взагалі, ну я знаю, які я тут потяги відправляв, куди вони курсують. А ось тут є Карлстад. Звідси потяг ходить на Стокгольм, а також на Ейончопінг. Коротше, ось тут, бачите, є така розвилка. Тобто один потяг їздить ось сюди, другий сюди, а третій просто ось сюди. Ну, якби в одну і в другу сторону. Тобто інакших потягів тут немає, я їх взагалі не робив. Ну, якщо нажимати, наприклад, на місто, ось тут ми бачимо, що так воно, в принципі, і є. Бачите, Стокгольм і ось. Ну, от не знаю, на це треба дивитися, чи якось не зважати на це увагу, чи це просто пункти, на які ми можемо відправляти потяг. Ну, наприклад, я звідси... Так, де наше місто? А, ось. Звідси я відправив потяг, який у мене їде по цій гілці. І через Штетн, через Познань і аж до Варшави. Тобто ось такий дуже довгий шлях у нього. Ну і коли я нажимаю, коротше, одним словом, на ось місто Хальмстад. Ну, давайте нажмемо. Так, це воно. І дивимось. Так, де тут у нас Берлін? Я взагалі Берлін-Копенгаген. Причому тут Берлін-Копенгаген, я взагалі не розумію. Тут навіть і не Познані нема, по-моєму.
Так, Копенгаген. Нествід Копенгаген є такий поїзд, і Шеттін Копенгаген. І цей, по-моєму, теж є. І ось якось я не розумію, як покращити. Я бачу, що є ось тут перевозки. Я таки думаю, що, напевно, прийдеться видалити, напевно, всі потяги і понаново їх робити, одним словом. Бо я не розумію, як все тут функціонує, як тут правильно це запустити. Коротше, я набудував спочатку пасажирських, ну я далеко не відправляв, це я один такий потяг зробив, який їде аж звідси до Варшави. Ну і якось, коротше, трошки непонятно. Ось така, скажімо так, ознайомче відео таке, кінцівка цього відео взагалі трохи непонятна, я взагалі її не зрозумів. Одним словом, ще буду грати та й буду дивитися, але, в общем, одним словом, ось така нота. Ну що, дякую, що підписуєтеся. Будемо, напевно, прощатися, тому що ось так, поки що більше нема чого показати. Коротше, буду грати, і якщо щось відбудеться, або я щось побачу інакше, я знімлю відео і вам покажу. Дякую, підписуйтесь на канал. До побачення.